Всім привіт! Сьогодні в нас на ремонті отакий D C U P S для роутерів, для всякої штуки. Перепаковка в нас є, в нас акумулятори два S два P. Вже розібраний. Є така платка з роз'ємами різними U S B для роутера, для інтернету, для всяких таких живлень, коли немає світла, щоб була в нас працювала мережа. Попередньо у нас здохли акумулятори. Якщо взяти, підключити до плюса і до мінуса, напруги, напруги в нас ніякої немає. Тут вибивають мілівольти, значить, ці акумулятори здохли. Замість цих акумуляторів ось їх маркування три і шість вольта, два, дві тисячі шістсот міліампер. Я буду використовувати, вже підготував чотири штуки Terra на три тисячі міліампер тридцять Е з сайту BPower. Їх попередньо всіх я вирівняв по заряду, провірив до сотої внутрішній опір, тому що в цій збірці має бути все збігатись. Витримують вони десять ампер, то в принципі двадцять чотири міліома, три п'ятдесят три і сім. двадцять чотири міліома, три п'ятдесят три і вісім. Також всі он ці рівненькі. Зараз будемо замість цих чотирьох ставити наші терашки. Схема тут проста, два S два P. Є ізоляційні кільця. А якщо окремо їх поміряти, цікаво. Так, на цьому немає напруги, на цьому немає, немає і немає. Тобто всі елементи у нас умерли. Добре, будемо зараз перепаювати їх. Виставили в нашу штучку таку зручну і спаюємо, спаюємо наші акумулятори.
Є. Зараз з другої сторони будемо їх будемо їх з'єднувати між собою. Спаяли ми нашу збірку два ес два пі з терашок. Перемичка. Ну що ж, тепер будемо паяти проводи. Звідси відпаювати, відповідно. Мінус чорний у нас загальний. Візьмемо припій нікеля. М? Не хоче. Треба більшу температуру. Не хоче. Не хоче плавитися. Дамо пасту. І зараз будемо молодити. О, тепер все добренько. Так само з іншої сторони. Є, є точка. І ось тут.
Є. Залудили. Тепер перепаюємо в зворотньому порядку. Раз. Запутатись тут нереально. Дуже проста схема, дуже простий Д Б Ж. Два. І три. Все ми спаяли. Зараз хочу для надійності конструкції дам термоклею трошки отут, щоб воно у нас все добре тримало. Ну і навіть можна оцю зараз термоусадку назад на наші акуми одівати. Так, термоусадку майже оділи. Зараз дамо тут ще ізолентою для надійності конструкції, стянем. І, в принципі, все. Заізолював я нашу батарею. Тепер можна її сюди увімкнути.
Так. Так, так, так. Все вимкнули. Включається у нас, він показує рівень зарядки. Наше Д Б Ж. Так, акумулятори заводимо сюди і запихаємо в коробочку. Так, так, так. Чик-чик-чик-чик. От сюди. Гарненько, плотно вони сюди стали. Зверху у нас йде наша платка. Так, платка є. Тут у нас три гвинти. Треба їх закрутити. Закручуємо гвинтики наші. До речі, я використовую магніт, бо з тими гвинтиками деколи без магніта взагалі каші не звариш. Другий і третій. Є. Можемо одівати наступний кейс. А, тут же, до речі, вирвали, тому що я дивлюсь, так розбирали і тут, мабуть, десь дай закручувалось, але таке життя.
Запхали ми наш кейс. Світиться, показує рівень зарядки. Нагадаю, у нас тут стояли елементи на дві тисячі шістсот. Ми закинули terra. Ну що, візьмемо кабель ще, увімкнемо в розетку, провіримо, чи в нас він заряджається. Мигаємо. Так. Трошки. Трошки не видно. Трошки не видно, але заряджає. Ну, для прикладу можна взяти вихід. п'ять, дев'ять, дванадцять вольт. Запихаємо дванадцять вольт. Беремо мультиметр наш. І провіряємо, що на виході. На виході одинадцять сімдесят сім. Тобто має все тут у нас добре працювати. Ми його зарядимо. Не достає оцей кусок, щоб показати, все, він заряджається добре. І будемо віддавати людям. Вон такий он. D C U P S. Ось його характеристики. Тому дякую всім за увагу і гарного дня.